C and A, жіночі, чоловічі та дитячі аксесуари. Почнемо ми з шапок. Їх в лоті буде багато, і чоловічі, і жіночі. Ось такі. Далі ось такі модельки. Оці будуть з преміум колекції, з шерстю. Ось такі дуже стильні. Продовжуємо. Ось такі модельки, м'якенькі дуже. Також в лоті буде ось така панамка. Далі ось така ще кепка утеплена, багато різних біретів. Далі у нас дитячі шапочки, тут на зав'язочках. Ось такий комплектик з двох. Ось такий обідок, новорічна шапочка. Це в нас нарукавнички. Далі різні рукавички дитячі. Є ось такі, водовідштовхуючі. Це у нас жіночі, чоловічі, ще дитячі, ось такі ще, такі ще на ножки. Далі чоловічі, жіночі. Це у нас аксесуар на шию чи на руку, будь-куди. Далі хомут, кроватки, дві штуки. Також в лоті буде ось така хустинка довга і теплий шарф. Пояси ось такі. Це також пояси, підтяжки. Ось такий в чорному кольорі, це у нас буде шкіра сто відсотків. І ось такий замінник шкіри. Далі у нас пакувальний папір новорічний, в упаковці тут три штучки. Пакетики ось такі, крафтові. Тут в наборчику три штучки різних розмірів. Далі ось такі також пакетики, тут їх багато в упаковці. Є ще такі наклейки до них. Два комплекти таких. Різні аксесуари новорічні. Ось такий чехол для окулярів і чохли на iPhone тринадцять та чотирнадцять, їх декілька штук.